Кожна майстриня прикрас на самому початку стикалася із такою проблемою, де замовляти матеріали. Ну я, звісно ж, також стикнулася із такою проблемою. Зізнаюся вам, я спершу декілька місяців замовляла поштучно матеріали на промі. І я вам скажу, це було жахливо, тому що ти очікуєш на якусь дуже гарну упаковку, але приходить тобі в якомусь негарному порваному пакеті, і ти отримуєш просто свій товар, який ти замовляв, не у гарній упаковці. Потім я замовляла в інстаграм-магазинчикам і скажу вам чесно, я замовляла поштучно, витрачала вдвічі більше коштів, аніж зараз. Зараз я вже декілька місяців замовляю на Аліекспресі, тому усі, хто мене постійно питають, навіть є люди, що пишуть у особисті, де ж я замовляю матеріали, відповідаю вам, я замовляю на Аліекспресі. Дуже вибачаюся за такий захрипший голос, тому що я зазвичай ввечері озвучую та монтую відео, і якраз ввечері захрипаю та кашлюю. Усім дякую за перегляд, прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, вподобати це відео та прокоментувати. Ну а на відео я робила одне із замовлень: брелочок по власному ескізу та пара кульчиків по власному ескізу. А для замовлення пиши у телеграм або інстаграм особисті повідомлення. Усім кажу bye-bye!